Шалом, це Славко. Вашингтон Пост, вона як капітан Америка очевидності. Вона викатила статтю, в якій пишуть, що українські сили вичерпані, і з посиланням на певного сержанта каже, що на полі бою царить хаос. Я скажу, що на полі бою завжди царить хаос. Навіть з часів Олександра Македонського і навіть Саргона Великого. І єдина можливість розібратися в цьому хаосі і знайти, де перемога, а де зрада, це математика, це статистика. Ось наш брат Ендрю Перпетуа зробив роботу нашого брата Ріхарда Верекера. Той обіцяв на даних Перпетуа побудувати графіки, щоб перевірити, чи тренди співпадуть з даними Варспотінгу, але чомусь так і не зробив, хоча всі йому дружно почали посилати посилання на статистику Перпетуа. Може, ще зробить. Я не дивився. А це от динаміка Перпетуа. Я вам поясню на прикладі, зразу, значить, поясню. Синеньке – це арта, зелененьке – це БТРи, червоненьке – це танки, а жовтеньке – це БМП. Це математичне вираження втрат російського наступу генерального. Власне, це і є весь генеральний російський наступ. І цікаво було б сюди додати територіальні здобутки. Але це міг би зробити наш оцей, як його, летюча курка, брат, Пулеволан. Ну, може, колись нанесем і порівняємо. Але поки що поговоримо, вас всіх цікавить, як довго триматиме генеральний російський наступ. Подивимося на математику. Математика не бреше, на відміну, я не скажу, що ясно, що сержанту на полі бою видніше, але він бачить тільки частинку хаосу. Він не може побачити весь хаос, як завжди пояснюють нам дослідники воїн, що не все видно сержанту. Сержант багато чого відчуває, як та, вибачте на слові, собака. Він відчуває головне настрій своїх товаришів, ситуацію, але зробити з цього графік не може, йому не до того, йому треба воювати, захищати нас. А робити графіки, узагальнювати зусилля сержантів, показувати, до чого вони ведуть, попри їхнє вичерпання, маємо ми, народні оглядачі, значить, фолькіше беобахтери. Ось графіки, подивимося, візьмемо саме неприємне для нас арту. Приривіста лінія – це втрати з коливаннями по місяці. Щоб їх згладити, оця суцільна лінія – це Перпетуа бере втрати за 3 місяці.
Сумірує їх і наносить середнє, поквартальне середнє, щоб виявити тренд попри коливання. Чому коливання, зараз ми побачимо. Ось ви бачите, як зменшувалися втрати російської арти, про що ми непокоїлися всю осінь. Пам'ятаєте, я метав ікру, що ж з цим буде? І як вони вийшли на плато. Чому вони вийшли на плато? Тому що арти у противника більше не стало. Тому що це чистий показник, бо скільки б нас не обмежували в артилерійському стрільні, в інших видах техніки, українські дрони могли нищити. Ось вони нищили, нищили і донищилися до плато артилерійського. Бачите, у москвинів ось поривки вийшли на плато. Побачимо, чи 130 мм нові гармати їм допоможуть, які прийшли на заміну гіацинтів, але це інша справа. Так, тепер БТРи подивимося. Як росла втрата БТР по БТРів видні коливання, тому що різні періоди, різна доба бойових дій. Ось травень, бачите, як воно скакнуло перед тим. Цікаво, з чим це було пов'язано, з застосуванням яких частин для штурму і якої техніки. Зрозумієте, що оці коливання часто це пов'язано з активністю тих чи інших частин. І взагалі мені оцей скачок БТРства був би дуже цікавим. Тепер червона, наші любі танки. Ось ви бачите, коливання в танках було пік, як вони почали свою активність, потім спали по танках, потім цікаво, що з лютого місяця знов почалися танкові наїзди активні. З чим це пов'язано? Правильно, з поповненням танкового парку на нову кампанію 24-го року. Ось вони поповнилися, всі про це говорили, і вони змогли це використати. З яким ефектом, інша справа, ми побачимо. Це от місячна втрата. Не забуваємо, що ось вище за 3 танки на день і пішло. Тепер іде вичерпання. Чому? Тому що за рік, можна сказати, москвини вичерпали свої можливості за 10 років відновлення та виробництво техніки. І тепер остання БМП. Бачите, скачок, початок наступу, потім впали, потім українці шукали рішення, потім посилилися. Тиск от БМП – це чисте посилення тиску. І бачите, що пік вичерпання прийшовся раніше. Ще наступ тільки збирався в травні місяці поширитися. Чому вони поширилися на Харків? Вони шукали рішення, бо наступ тільки досяг піку на старих, ну, в старій цій схемі без поширення на нові ділянки на Харків, а техніка вже вичерпалася БМП.
І тому вони шукали рішення, і ви бачили, пішли мотоциклісти, пішли гольфкари в великій кількості. Сюди вже треба додавати гольфкари до цього графіку. От якщо ми сюди умовно, от наш Алмаз 100 нагадає нам за втрати гольфкарів, з якого місяця вони пішли, то воно людині щось треба робити, я скажу. Вибачте, це такий жарт трохи чорний, всі ми працюємо на перемогу. Хто ділом, хто словом, значить, хто грошима. Так ось. І ми бачимо, що якщо тут іще наступ розвивався і досяг піку в травні по танках, то по БТРах вони вийшли на плато, і по арті вони найраніше заломився наступ арти російської. Вже в січні місяці вийшли на плато, бо не дуже було чим наступати артилерії. Ясно, що вони застосували каби, і ми зараз поговоримо про це. Добре, що ви нагадали. Наш брат Роблі багато чого писав, значить, просто перейдемо. І в тому числі він писав за F-16. Всі знаєте, що F-16 летять, і вже через ближчі кілька тижнів, за 3 тижні, кажуть, долетять до України. Летять вони явно в якихось космічних транспортних кораблях з якоїсь іншої системи. А може летять, як це казав, не слишком ли быстро мы бежим, сказали турецькі поліцейські. Може, вони летять в стилі турецьких поліцейських. Але чому так відбувається, я вам поясню, чому F-16 не поспішають. Вже буде дві переможних новини в одному сюжеті. Перше, що треба розчистити поле бою для них. Простір над Україною, але москвини не дуже дають його розчищати. Ви знаєте, спочатку треба визначити тактичну мету застосування F-16. Кажуть, що будуть боротися як винищувачі ППО з глибини, будуть боротися з російськими ракетами, з російськими дронами. Я собі уявляю, як F-16 буде ганятися за дроном і скільки це коштуватиме в польоті, я кривавою сльозою обливаюся. Чому так сталося? Чому F-16 не буде задіяний для ударів по носіях КАБ, для, власне, захисту української лінії оборони? Тому що, ймовірно, не дуже вдалася українська кампанія. Де їх збиралися застосувати, ясно, на півдні. Тому сталося так, не як гадалося. Противник F, чому А400, С-400 противник застосовує, чому були пробні пуски з району Джанкоя до Кременчука долітали ракети С-400 з БЧ Аналогами, з болванками. Вони тестували можливості ударів по F-16 саме з Криму, з Джанкою, з позиції С-400 до Кременчука. Ну от просто зробіть Джанкой і зробіть радіус. Десь вони 200 кілометрів, вони можна окреслити. Якщо не ми, треба подивитися, скільки там насправді на карту, мені здається, там трохи більше, ніж 200 кілометрів. Здається, це все-таки милі. Ну, трохи, бачите, поспішиш, я світла боюся, що вимкнуть, і до головного, ну, і у Славка є помилки. Так ось, і в той же час українці активно нищили ППО в Криму, щоб розчистити поле бою для F-16 на півдні. Але позаяк велика кількість і розвідувальних дронів, і атак по інфраструктурі авіаційній українській. І головне ж, значить, що АІМ-120 замало. Ви розумієте, що АІМ-120 треба ділити на насамси для захисту нашої інфраструктури, щоб я міг з вами говорити, щоб було трохи світла. І на F-16 потрібні ці АІМ-120, а цих АІМ-120, знаєте, як кот наплакав. І тому, якщо ми будемо обирати, скажімо відверто з вами, давайте проявимо не патріотизм, не будемо як патріоти брехати собі і брехати іншим, що якщо у нас є вибір, куди запустити АІМ-120 проти Каба, проти носія Каба чи проти ударів по нашій енергетиці, ясно, що ми захистимо наше запілля. Чому ми захистимо наше запілля? Бо F-16 погоди не зроблять, їх замало, ракет замало, краще трошки захиститися з повітря, бо все одно нема чим цей український наступ робити. Не дай Боже нам ще одного осіннього наступу, немає ким, немає чим, немає як це з повітря прикрити, тому хай краще вони політають як засоби ППО, тим більше, що правильно каже Ася, що якщо мирні переговори, план буде на листопад, це означатиме, що років до двох вони можуть протривати ці переговори, і нам потрібно чимось лякати противника на кампанію зимову і на кампанію весняну 25-го року, тим більше, що ви бачите, що в нього вичерпалося, і нам треба якусь, як це сказати, із лайна та палок зробити якусь загрозу для Росії. Поки що з цієї всієї загрози вийшли удари розчищення дороги на Крим, але нема кого цією дорогою пустити. Ані F-16, ані війська. Ну, власне, нічого, крім наших прокльонів. Будемо діяти, як, власне, оця вельва СБУ в нахуї. Будемо посилати агропрокльони. Це завжди діяло і ніколи нас не підводило. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний, тому що я достатньо вам насипав перемоги. Піду поснідаю.